Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись в'яжи. Дуже рада, що ви завітали до мене на канал. В мене останнім часом дуже рідко виходять відео, відео і, в принципі, знімати в'язальний контент у мене зараз виходить дуже-дуже так напряжно, скажімо так. Тому я, власне, подумала, а чому б мені не показати вам непряжний контент, не в'язальний, а трошечки розказати, як проходить мій день, <laughs> щоб ви розуміли, що я не просто байдикую. В мене зараз дуже насичені дні, крім роботи, ще дуже <laughs> є чим займатися, скажімо так, тому хочу з вами трошечки поділитися своїм таким днем і, можливо, ви мене зрозумієте і поділитесь зі мною, як ви <laughs> знаходите час на в'язання. Я вже не кажу про те, щоб знімати. Хоча б на в'язання в мене, якщо раніше я могла там джемпер зв'язати за чотири дні, то тепер я тиждень в'яжу одні шкарпетки, <laughs> бо в мене просто обмаль часу на в'язання. Але нічого, це теж, <laughs> теж непогано, хоча б щось в'яжу. Тож, запрошую вас провести зі мною мій звичайний день.
Я працюю з дому, тому можу собі дозволити не вставати дуже рано, можу трошечки довше зранку поспати, до того ж я не снідаю до роботи, тому в мене такий трошечки повільний, спокійний ранок, не поспішаючи нікуди, приводжу себе до ладу, всі ці ранкові ритуали. І якщо в мене є відповідний настрій, можу зробити невеличку зарядку, але чесно вам зізнаюся, роблю це не кожен день. Єдине, що вакуум в мене дійсно кожного дня, а от такі вправи не завжди себе вмовляю їх зробити. І починається робочий день. Працюю я, звісно, що за комп'ютером, і кілька годин можу попрацювати, а потім вже, коли відчуваю голод, готуюся до сніданку. За півгодини в мене до прийому їжі водичка, випиваю просто склянку теплої води І потім сніданок. Сніданок в мене зазвичай це, звісно, що кава і щось таке білкове. Це от як можуть бути ось такі ліниві вареники, можуть бути яйця, тобто намагаюсь поснідати дуже так, щоб сніданок був дуже ситним, бо це для мене, в принципі, основний прийом їжі за день. І також намагаюся зранку, якщо це там вівсянка якась, обов'язково додаю масло, щоб отримати всі необхідні ресурси для мого організму. Ну і, в принципі, продовжую працювати. В мене можуть бути якісь зустрічі, зізвони, це можуть бути якась, якісь дзвінки від клієнтів, або я їм телефоную з якимись питаннями. Ну, можу готуватися до виступів, от як зараз готую презентацію для того, щоб їхати з нею у відрядження. Ну і, в принципі, така поточна робота в мене може бути різна. І, власне, працюю, працюю, працюю. Протягом дня у мене також може бути перекус, зазвичай це кава і якийсь смаколик. От зараз собі наготувала кукурудзяних мафінів на заквасці, вони такі доволі низькокалорійні, але при цьому е, непогано так е, голод мій вгамовують. Тому можу собі в день дозволити, ну, в принципі, в день дозволяю собі і шоколад, і все, що мені, в принципі, хочеться, але в невеликій кількості. І працюю далі. В мене робочий день е, такий <laughs> доволі довгий, тому працюю. Після закінчення робочого дня я готую вечерю. Як правило, це якісь швидкі страви, майже кожен день готую в аерогрилі. Це мені значно економить і час, і, в принципі, мені подобається те, що виходить. І також, знаєте, взяла собі за звичку готувати одночасно декілька страв. Тобто, якщо от щось нам на вечерю і щось на наступний день, щоб нареченому взяти з собою на роботу, все готую одночасно для того, щоб зекономити знову ж таки час, бо я після роботи дуже-дуже поспішаю. І, власне, вечеряємо, і далі я збираюся на прогулянку. Якщо в цей день я планую бігати, то одразу одягаюсь як для пробіжки.
І, в принципі, їдемо в парк. Кожен день ми в тому нашому парку гуляємо разом з песиком. Він такий дуже активний, йому потрібно насправді потрібна фізична активність, йому потрібне навантаження. Ми з ним і просто гуляємо, ходимо багато, і займаємося на майданчику, робимо всякі вправи. Він вчиться на ось цих всяких, я називаю це тренажери собачі. Він вчиться там теж робити всякі ці вправи. Вам це, на жаль, не підзняла, бо він у нас <laughs> такий, він боїться висоти, і знаєте, коли е, заходить е, наверх цю, на спеціальну цю гірку, хоче з неї стрибнути, тому мені доводиться його притримувати або на повідку ми спочатку з ним е, займались, тепер вже без повідка, але все одно е, ми його притримуємо, щоб він не стрибнув звідти, а <laughs> зійшов вниз так, як треба. Ну і потім песик їде додому, а я вже вночі йду на свою пробіжку. Я бігаю півгодини, це, в принципі, небагато, але мені, ви знаєте, вистачає. І вже після пробіжки в мене вправи, я на майданчику у себе в дворі також займаюся, роблю там присідання, віджимання, ну, деякі такі вправи. На жаль, ви тут нічого не побачите, хоча я для вас знімала, бо в дворі не <laughs> ввечері не вмикають ліхтарі, ми економимо електроенергію, тому доведеться вам повірити мені на слово, що я справді там займаюся. І після своїх вправ я ще пішки підіймаюся на шостий свій поверх. Це, знаєте, ще додаткове таке мені невеличке навантаження, намагаюся не користуватись ліфтом. І коли я нарешті вдома, в мене мої вечірні всі ритуали, душ, догляд за <laughs> обличчям, за тілом. І тільки після цього в мене починається той казковий час, коли я нарешті можу пов'язати.
Вмикаю собі якийсь фільм або серіал і в'яжу, в'яжу, в'яжу. Це може бути там годину, може дві, по-різному буває, але цей час у мене такий вже присвячений <laughs> моєму хобі і такий вже, знаєте, більш спокійний цей час, коли я просто собі сиджу от в такій чудовій компанії і потихеньку готуюся до сну. Також в мене ще перед сном може бути якийсь кефірчик або йогурт. І, в принципі, все. На цьому мій день закінчується. Лягаю спати. Е, хочеться лягати раніше, але, в принципі, десь о дванадцятій вже в мене відбій.